Що в нас сьогодні було? Блінчики, так? Да? Алад... Сьогодні були оладі, вчора були гречаники.
На даний час ми готуємо фрикадельки. Будуть фрикадельки, буде суп сирний, на гарнір. Щось буде, ще не придумали.
Нам дали повну свободу в виборі меню, складанні меню, виборі страв, які ми готуємо. Раціон харчування насправді у нас дуже великий. З тих продуктів, що ми отримуємо, намагаємось готувати дуже багато різноманітних страв.
Хочу вас запросити на наш продовольчий склад, показати, чим наші хлопці харчуються. Ласкаво запрошую. Консерви, м'ясо свіже є. Ну що, у нас, наприклад, тут знаходиться водичка. Далі у нас йдуть крупи, овочі свіжі теж. Ну, як не як стараємося підтримати це все, чистоту і порядок, ну, не в даному випадку. Є так, що у нас хлібчик знаходиться свіженький. Там далі у нас тушонки знаходяться і паштети. Стараємося підвозити зразу. Приїхали, наприклад, поставщики, зразу розвести нашим хлопцям на позиції, щоб у нас, у них був свіжий, якісний. Найбільше люблю в даній ситуації це, наприклад, дайте нам яйця, яйця і там колбасу ми піджаримо, все буде добре. Нам більше, наприклад, нічого не треба, але кажуть, дайте нам якихось овочів, бо кашу там ні, там то ні. А яйця. І дайте нам м'яска якогось. У нас, наприклад, українці <laughs> люблять борщ з, з м'ясом. Каже, нам що? Борщик з м'яском, з фасольками, хлібчик з чесничком, хлібчик свіженький.
У мене взагалі унікальний випадок. Я прийняв дві присяги в своєму житті. Я приймав вісімдесят сьомого, служив в Радянському Союзі і зараз прийняв присягу в Україні. Ну, коли війна почалась, там пару днів посидів вдома, думав вдома піти в тероборону, пішов. Там. Воно, напевно, все-таки це в крові нашому, що ми вільний народ, що ми не, не любимо, щоб нами хтось командував, нагинав.
Я не з Чернівців, я сам броварський. Коли вже була навала русні в Київській області, підійшли вже до нашого городу. Тоді я забрав свою сім'ю, сіли в машину і поїхали. У нас знайомі були в Чернівцях. Я привіз сім'ю і пішов одразу в воєнкомат. Коли я розповів, що в мене є диплом кухаря, що я вмію готувати, кухарів не вистачало. Голодний солдат – це не бойовий солдат.
Скажіть, смачно в столовій?
Конечно.
Як вдома.
Відійшли від радянських кліше, норм, і яке не дуже добре, від, від цього страдає якість їжі. Борщ, солянка, капусняк, гороховий суп, суп харчо, і плов узбекський, і лобіо грузинське, така фасоля з м'ясом, голубці.
Ну, кожен день ми готуємо приблизно п'ятдесят літрів першого, кілограмів двадцять е, каші, якесь м'яско, якісь салати.
Ну, понятно, що солдат голодний гірше воює, ніж солдат ситий. Хоча впроголодь без... ліпше. <laughs> Нам, до речі, деякі були сказали, що поправились хлопці, що нас будуть тут притягувати до відповідальності за це, що ми тут займаємося тероризмом.